А це вже доробили оцей скверик. Я його знімав по весні, коли його тільки, тільки зробили. Тут по ссылці, по посиланню є. От, і от отак тепер він буде, навіть не знаю, скільки років, 50, а може і 100. Я казав, що це ізвісняк. Його тут багато видобувають. Отак грубо, але він такий. Ну, а це, звичайно, це цемент. Там оббитий, я зараз покажу. І так просто, і воно якось живе, розумієте? Тут, коли зробили, так тут віток було багато тут, тому що то було весна, літо. От. А зараз вже стільки води було, зараз 22 грудня. І стільки води було, що воно все прочистило, знесло всі вітки. Я ще думав, чого їх не вбрали, коряги такі. От. Отак німці будують. Отак вони виглядають. От. І я був на півночі Німеччини, Дюссельдорф, от десь там. То там точно так робили, теж каміння, але воно каміння більш таке чорне, як базальт. Тобто тут ізвісняк, а там базальт. А все одно так роблять. Просто кладуть один камінь на один. У нас в Україні теж багато камінів. Не то, що вони не хочуть. От, бачите, такі із плит. Це плити, це не цемент. От. Ну, порізані, звичайно. От. І отакі у них і вставки гранітні, мабуть, для того, щоб не було слизько. От. А от оці, от це навмисно так зроблено, щоб було якось живий камінь, як він відламався. А це знову, це не плитка, а як і там шліфований ізвісняк. Ну, написано, що не можна купатися. Це і видно. От. А там оце маленьке каміння, це тут при річці. Так вони виглядають. Я не знаю, щось вони не відшліфовані. Це ж в цьому.